До слова запрошуємо отця. Пане отче, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Шановні наші військові, бачите, що Боже провидіння складається так, що недумано і не слихано було, що нам прийдеться сьогодні воювати проти так званого братнього народу, але кожен із нас має обов'язок – це захищати свою батьківщину, а особливіший обов'язок є у військових – захищати своїх рідних. Кожного із нас це велика честь, яку виконують військові. Сьогоднішній день ми вас зустрічаємо і зустрічаємо як героїв, народних героїв, тому що в народі ви маєте велику сьогодні шану, повагу. Ви захищаєте кожного із нас, тут присутнього, але ми своєю молитвою завжди з вами. Ми ніколи не залишали ран і вечором. Ми збиралися на спільну молитву, щоб ласкавий Господь захоронив ваше життя, щоб захоронив кожного із нас. І ми сьогодні маємо йому подякувати за це, що ми тут маємо можливість вас зустріти, ваші рідні бачать вас здоровими, живими. Тому нехай Господь завжди буде з вами, вас захороняє від всяких небезпек, тримаючи, а кожного із нас обов'язок, особливо нас, духовних наставників, це молитися. І ми молимося і у Бога випрошуємо якнайбільше ласк не тільки тут присутніх, але за ціле наше з'єднання і за цілу нашу українську армію і Збройні сили. Тому нехай Господь ласкавий завжди нас вислуховує і благословляє, щоб найскоріше закінчилася війна, щоб наше небо було сповнене тільки сонячних радісних днів, щоб завжди кожна із нас, людина, живуча у нашій батьківщині Україні, відчувала себе захищеною нашими військами, нашими Збройними силами, в тому числі, особливо ми сьогодні вдячні вам, а Господь нехай завжди захороняє. Тому хочемо сьогодні йому подякувати і помолитися разом з нами за Україну, поділитися нашою молитвою, щоб ласкавий Господь завжди був у помочі і заступництві. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання втомлених сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханням, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже, благий за братів і сестер наших, що на засланні, на війна в'язниці в тяжких, робота поневірених терплять, за вдовиць сиріт, калік і немічних, за тих, що Твого милосердя, допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.